Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні зелений борщ, адже весна красна прийшла. В Пирогово я назбирала ось таку красуню кропиву. Бачите, як я її тримаю дуже обережно, бо поки я її збирала, то я знаю, яка вона злюща, тому в мене є ось такі рукавички для того, щоб я не поранила собі ручки. Зустріла недавно одну бабусю на базарі, коли купувала зелень на борщі, вона каже, а чи кладете ви туди кропиву? А я кажу, звісно, бо вона каже, п'ять гілочок кропиви, всі проблеми серця вирішуються. Тож віримо в це, що сказала бабуся, і готуємо зелений борщ. В мене він буде з курячими стріпсами, але якщо ви хочете приготувати пісний, ви можете пропустити цей крок. Тож, в мене вже стоїть тут водичка, опускаю туди стріпси, бо хочу такий, знаєте, майже дієтичний варіант. У мене дитина, до речі, дуже полюбляє такий борщик, тому я взяла ось такі стріпсики, стріпсики курячі. Дуже класно поєднуються в зеленому борщі. Так, додаю до бульйончику, який я буду зараз готувати. Зараз нічого не додаю, бо буду ще збирати шум. Тому поки хай це все готується, а ми приготуємо засмажку. Засмажку, вмикаємо пательню, цибулька кубиком. Нічого нового, це ви все, розумнички, самі все знаєте. Тому просто хотіла вам нагадати цей автентичний рецепт, за яким готувала моя бабуся також в Херсонщині. Тому є цибулька, є, поприбираємо зайве. Так, Моркво, морквочка, морквочка, ось така. Можна натерти, а можна нарізати кубиком. Мені дуже подобається, коли я бачу кубик в супі або в борщі в зеленому. І тому я нарізаю ось на такі пластини по п'ять десь міліметрів. Ось так, ось так і ось таким чином. Так мені подобається. Морквочка нарізана, олійка.
Є. Відправляємо цибульку. Поки що без морквочки. Чекайте. Пізніше у вас стануться відносини. Так. Все, хай смажиться. А в мене ще один секретний інгредієнт – стебло селери. Дуже я люблю. А можете використовувати для бульйона хоч стебло, хоч корінець, але обов'язково додайте якогось додаткового аромату в цей зелений борщик. Зараз це можна зробити в два рази швидше, так, якщо вімкнути мозок. Я. Підготували компоненти і потихеньку все пересмажуємо. Оп, морквочка. Збираємо, збираємо морквочку. Так. А тим часом я забулася поставити яйця варити. Який же зелений борщ без яєць? Тому відправляємо, готуємо і чекаємо, поки морквочка трішки спасирується. Селерка. Вперед. Ну, засмажечка з селерою – це повний комплект. Ось тут у нас підкипає вже, бачите, стріпси курячі. Почекаємо ще трішечки і будемо збирати шум. Так, все, мені здається, тут овочі наші засмажка готові. І тепер я маю зібрати шум ось тут з кастрюльки. Бачите, ось його маємо позбутися. В кого є шумовка, в мене нема, тому я ложечкою. Ретельно все вибираємо, щоб супчик був наш прозорий, зелений борщик. Ось так, дуже обережно, щоб не розкалапуцати. До речі, є якісь лайфхаки, як це зібрати, можливо, ви знаєте, поділіться зі мною в коментарях, але тільки ті справжні, які працюють, я вас дуже прошу. Тому що все, що я читала, ну, щось у мене є сумніви, що воно працює, розумієте? Тому чекаю від вас, буду вам дуже вдячна. Ну, ще трішечки. Ну що, тут ми зібрали шум, можемо повернути наш кастрюльку сюди, щоб вам краще було то все бачити.
Вже трішки зменшимо вогонь. Так, є. Тепер я додаю духмяний перець. Десь три штучки, як завжди, в описі я вам вкажу, скільки чого тут додавати. А, лавровий лист. Але моя бабуся казала, що лавровий лист потрібно додавати в підсолену воду. Я не знаю, чому такий аргумент, але я вірю бабусі. Тому я спочатку присолю. Ось так. І тепер додам лавровий лист. А мама казала, що його потрібно виймати, бо буде гірчить. Не знаю, напишіть ваші забобони, можливо, ви також знаєте щось про це. А ми готуємо бульйон далі. Тим часом я наріжу картопельку, наріжу її кубиком, щоб вона також приготувалась швиденько в бульйоні. Ось таким десь сантиметр. Чому кубиком, вже хто знає, для того, щоб бульйон був прозорий. Тому ось так. Яйця, до речі, вже закипіли. Я додала в них соди. Всі пам'ятають, навіщо? Хто пам'ятає, напишіть, а той, хто не знає або ще не бачив то відео, де я про це розповідаю, це для того, щоб вони гарно почистились. Картопелька. Порізали. Стріпси дуже швидко готуються, тому ось картоплю ми приготували і можемо вже її додавати до бульйончику. Додаємо картопельку. Накриваємо і готуємо. Чекаємо, поки картопелька звариться. Картопелька наче вже зварилася. Я її спробувала. Відправляємо засмажечку. Хай тепер воно все разом провариться. Ось така вже краса в нас виходить. Так, є. І переходимо до зелені. Так, прикручу трішечки, щоб в нас був яскравий бульйончик, шпинатик. Іди сюди. І понарізаємо всю зелень. Ось таким чином. Шпинат хрумкий з базару. Вже таке щастя прийшло, що можна придбати це все прям городину. Знаєте, як зелень називали в Україні, до речі? Хто знає, напишіть мені в коментарях, а я тому поставлю лайк. Так, далі. Так. Щавель. Також ось так навіть не тончу його зовсім.
Є. Кропива. Переходимо до кропиви і не забуваємо вдягати перчатки. Так. Або хто, може, в когось рівень нормальний, може сприймати ті уколи кропиви, уколи краси, я би сказала, бо це до, до, дуже корисно, але тільки для тих, в кого нема алергії. Обов'язково на це звертайте увагу. Тому кропива, я навіть зроблю ось, о, вона, слухайте, вона колиться навіть через рукавички. Я відчуваю. Не хочу ці стовбури, тому пообриваю ніжні листочки. Так, є. І також подрібнемо. Так, кропива. Давай. Ух, відчуваю її, слухайте, нічого собі злюща яка. Але не переживайте, язика вона вам не поколе, тому що після того, як вона пройде термообробку, вона вже перестане бути колючою і стане дуже корисною. Так, підготуємо всю-всю зелень, що в мене тут є. Петрушка. Не додавайте кінзу, тільки я вас благаю, бо це в нас трошки не східний ніякий е, борщ, тому там немає таких, такого коріння, тому не додавайте. Зелена цибулька, також все сюди. І ось такий в мене пучечок, ось такий польового чебреця. Його прямо так можна з хвостиками, щоб потім дістати. Або можна заморочитися і пообривати листочки. Так, все. Ось така купа зелені. Вона, звичайно, зменшиться в розмірі, тому я її всю використаю. Є. Перевіримо нашу картопельку. Це вже чи знадобиться? Не знадобиться. Знадобиться. Ще я буду засипати сюди. Тому спробую на сіль. Але не забуваємо про те, що зелень візьме на себе. М-м. Прекрасно. А, тому е, має бути трішки-трішки пересоленим наш бульйон. Тримається, кладемо сюди. Ну що, відправляємо. Оп. Оп. Як казала моя бабуся, ще й сама зверху би сіла, да? Але нічого, зараз воно це все зменшиться. І буде насичений зелений борщик. Коли ми вже додали всю зелень, ми маємо варити буквально одну хвилинку. Ось дивіться, бачите, все в нас прекрасно.
Ось така густина вийшла. Супер. Трішки вімкнемо, щоб зелень не томилася в нас, а приварилася. Чекаємо хвилинку і вимикаємо. Але перед тим, як вимкнемо, додамо ось такого ще вершкового смаку. Вершкове масло. У, плюхнула, так плюхнула. Але нічого, прибирати ще кухню. Є. Хочу ще додати перчика. Тепер я можу вже це все зняти. Вже мені нічого не загрожує у вигляді уколів кропиви. Ось так перчик. Як бачите, більше ніякої ароматики я не додаю, тому що тут в нас набор зелені, який дасть всі ті смаки. Так, все, вже починає в мене кипіти. Вершкове масло розтануло. Одна хвилинка з того моменту, як кипне. І борщ готовий. Чекаємо. Погляньте. М-м-м, неймовірний аромат зеленого весняного борщу. І прибирайте зразу, щоб далі воно не кипіло. Все. Будемо зараз з вами пробувати. Так. Ось автентичний зелений борщ в автентичну тарілочку. Зелені побільше. Побільше. Прямо ось так хочу. От вже точно, що насипала, так насипала. Так. Яйце. А, до речі, яйця можна кришити кубиком в суп, можна робити яєчну таку павутинку. Хто знає, що це таке? Мабуть, знаєте, бо моя бабуся вбивала сирі яйця в зелений борщ, кацапутала їх там. Ось так, сметанка обов'язково. І перчик. Ось так, на сметанку. Все, зелений борщ за автентичним рецептом з кропивою готовий. Будемо зараз куштувати. М-м-м, гаряченький. Ой, як же я хочу його вже спробувати. М-м. М-м, Боже, кисленький, навіть, ой, гарячий. Неймовірний з яйцем. М-м.
М-м, Щавель зробив свою справу, корисну справу зробить наша кропива, а все інше надасть балансу і загального враження про цей неймовірний зелений борщ. Тому готуйте, смакуйте і повертайтесь. Будемо готувати ще. Дякую, що були з нами.